Який проміжок між процедурами лазерної епіляції?
Друга процедура призначається через місяць і далі на протязі курсу проміжок становить до трьох місяців, тому що важливо процедуру проводити в активній фазі росту волосся.
Для чого лазерна епіляція проводиться курсом, а не достатньо однієї процедури?
У нас тільки до тридцяти відсотків волосся в активній стадії росту, в стадії анаген. Саме його бачить лазер і може зруйнувати. Інші сімдесят відсотків знаходяться або в перехідній стадії, стадії катаген, або в стадії спокою, телоген. Відповідно, в проміжках між процедурами ті волосяні цибулини, котрі раніше були в стадії спокою, вони проростають і ми знову їх пробираємо. Після курсу вам вже достатньо буде однієї процедури підтримки раз на півроку.
Чи можна використовувати шугаринг між процедурами лазерної епіляції?
Ні, цього не можна робити, не можна в проміжках використовувати ні шугарінг, ні епілятори. Чому? Тому що ви пошкоджуєте волосяну цибулину або зовсім її вириваєте. Відповідно, лазер її потім не бачить, не може на неї вплинути і її зруйнувати. Між процедурами лазерної епіляції рекомендовано використовувати тільки ті методи, котрі не пошкоджують волосяну цибулину. А саме це гоління бритвою або креми для депіляції.